Бийся у третій штурмовій, стань частиною перемоги. Такі гасла-заклики можна почути останнім часом повсякчас в різних куточках України на різних носіях. Який сенс вкладається в це потужне словосполучення та наскільки важливим є рекрутинг як такий в умовах війни? Далі в проєкті чотири п'ять нуль все спокійно. Третя окрема штурмова бригада – підрозділ Зе Ес У, котрий було сформовано на базі батальйону тероборони «Азов» Київ ще на початку повномасштабного вторгнення. Менш як за рік, у січні двадцять третього, його трансформували в окрему штурмову бригаду сухопутних військ. Її бійці, серед яких і ветерани полку «Азов», воюють на найгарячіших напрямках. Нині до бригади саме триває набір добровольців, в тому числі і з можливістю переведення з інших військових частин. Позивний «Центр», звання старший сержант, один із інструкторів рекрутингового центру третьої Ш Б. Воював поблизу Широкиного на Світлодарській дузі, під Новоазовськом, брав участь в обороні Києва, звільняв Херсон, пройшов Бахмут, Кліщіївку, Курдюмів. Ви керуєте рекрутами. Через цей вишкіл з вашою участю пройшло вже кількасот рекрутерів.
Так.
Як оцінюєте їх здібності і взагалі чи багато відсіюється?
М. Ну, в першу чергу, це високий рівень мотивації, е, морально-вольові якості, добра фізична підготовка, хороший рівень е, здоров'я, показників по здоров'ю. От, е, та й, в принципі, бажання, бажання якісно воювати.
Рекрут від французького набирати або ж винаймати – особа, прийнята на військову службу за призовом чи за контрактом. Рекрутер – той, хто набирає рекрутів у конкретний військовий підрозділ чи формування – від гранатометників і снайперів до програмістів, кухарів і медиків. Спілкуючись з військовими, зазвичай розпитуємо про їх позивні. Позивний «Кет» від турнікет, «Кет» – шоколадка, кіт-кет або ж «Кет», тому що Катерина. Звідки позивний?
Позивний турнікет.
Позивний «Кет», двадцять два роки, родом з Київщини, до Великої війни вчилася на дизайнерку інтер'єру. Мріє про завершення війни перемогою України, аби повернутися до улюбленої справи на навчанні три тижні. Врешті в цивільному, в мирному житті ви опікувалися дизайном інтер'єру, тобто, в принципі, могли би і цим і далі займатися. Чому обрали саме братство третьої штурмової?
На початку і весь цей час було таке хибне, не знаю, відчуття, що ну, і без мене впораються. Але зараз з часом я розумію, що ну, люди закінчуються, і потрібно комусь заміняти, потрібно рятувати. І тому я тут, я вирішила для себе, що тепер я буду займатися цим.
Ви були військовим строковиком, буквально от нещодавно е- завершили службу і хочете бути складовою третьої штурмової. А чим принципово відрізняється навчання вишкіл в армії безпосередньо, да, і тут?
Скажу так, те, що було на строковій службі, це, е, м'яко кажучи, ніщо по сравненню з тим, що є тут.
Позивний Беха, двадцять два роки, народився на Київщині в Броварському районі, навчається теж три тижні, прагне стати справжнім штурмовиком і потрапити на лінію зіткнення.
Це відношення, це матеріальна база, інструктора, які приймали безпосередню участь у військових діях. Е, Інструктора знаходять підхід до кожного. Що саме більше подобається, що ти можеш підійти в будь-який час до інструктора, е, будь-що запитати по темі, не по темі, особисті. Може, є якісь проблеми, там прохання. О, тебе завжди вислухають, допоможуть тобі.
Ви хочете бути бойовим медиком, чому обрали саме цей фах?
Я хочу рятувати бійців, людей, які вибрали собі шлях захищати нас, і їх дуже багато гине. Я хочу, щоб цього було менше.
До третьої штурмової беруть не всіх, окрім відмінної фізпідготовки, стійкості та витривалості, а також відсутності хронічних та вікових хвороб, є ще співбесіда з психологом, перевірка внутрішньої служби безпеки і ще купа-купа всього. Приблизно десять відсотків охочих відсіються ще на самих початках. Чимало хто йде сам, бо розуміє, не потягне. В цілому ж, як запевняють сержанти, коли йдеться про молодь і тих, в кого очі горять, потенціал є.
Ну, оскільки нам е, якраз таки оця багатоетапність передає вже цілком е, якісний контингент, от, е, тому вдається на них покласти абсолютно всі етапи потім базової, базового курсу бойової підготовки.
Хтось може сказати, що два місяці – це досить замало, якщо людина не після армії, а умовно після вишу, після школи, ну з нуля. Да? Ви кажете, що якщо матимеш бажання, всьому можна навчитися.
Все починається зранку, всі приїжджають, происходить ранішня зарядка, позаймались, потім всі покушали, після чого у нас відбуваються лекції. Лекції бувають по годині, по дві, в залежності, який матеріал. Після лекцій можуть бути практичні заняття.
Навчання зі стрільби, відпрацювання штурму позицій противника та захист своїх, вміння провести контратакуючі дії, надати першу меддопомогу та евакуювати пораненого. Ці вправи хлопці та дівчата відпрацьовують ретельно та під наглядом коучів, бойових командирів. Ті, в свою чергу, спираються на власний досвід та рекомендації НАТО. Виявляється, що далеко не кожен може потрапити на нуль, безпосередньо на саму лінію бойового зіткнення. Як відбувається відбір, хто може отримати цю честь?
Ну, насправді може кожний, насправді може кожний, але не кожному вдається. Тобто можливість відкрита для кожного. От, бо тому що вже от нуль безпосередньо це вже штурмовики, там вже необхідний наймаксимальніший, скажімо так, рівень і розвитку, і поглинання знань, здібність до поглинання знань, е, високий там рівень е, морально-психологічних, морально-психологічного подолання бар'єрів.
Ти должен себе хорошо показати, ти должен вивчати справу військову. У кожного буде свій фах, у кожного буде своя спеціальність. Якщо ти гранатометник, то ти должен хорошо розбиратися в озброєнні, в підрахунках і всьому остальному. Якщо ти хочеш бути розвідником, ти теж должен в розвідній справі знати хорошо топографію і все інше. Тобто кожен должен бути на своєму місці і должен себе хорошо проявитися.
Як ви вбачаєте собі службу безпосередньо там на нулі, якщо ви там опинитеся? Е, чи є у вас уява про те, що там відбувається?
Уява є, <laughs> так як ну, спілкуюся з військовими.
Вам не страшно?
Я думаю, що всім страшно, але треба брати себе в руки, боротися з страхом.
На кінець двадцять третього року у Збройних силах України чисельність жінок перевищила шістдесят дві тисячі. В Міноборони зазначають, нині на полі бою ми маємо найбільшу кількість жінок у новітній світовій історії. Близько п'яти тисяч воячок виконують завдання у районі проведення бойових дій, буквально на нулі. Ну а кількість жінок, яким присвоєно статус учасниці бойових дій, становить майже чотирнадцять тисяч. Часто густо говорять про те, що нині воюють ті, кому там тридцять плюс, сорок плюс, а можливо навіть і більше. І зараз потрібно дати дорогу молодим. Чи погоджуєтеся ви з цим? І як можна привернути увагу молодих е, до питання війни, до мобілізації, до рекрутингу?
Я ну, не погоджуся з вами. У нас тут більшість – це хлопці, яким вісімнадцять, яких от у мене було вчора день народження, а сьогодні я тут. Тобто багато молодих саме приходять і борються за свою країну.
Скільки триває його робота саме в штурмовому підрозділі? Це ж не може бути історія безкінечна, тому що це моральне і фізичне навантаження.
Оскільки у нас кожний штурм, він доволі серйозний, доволі небезпечний, і його успіх завжди залежить тільки від рівня розвитку бійця. Тому якщо боєць в першому штурмі залишився там живий, неушкоджений, отримав перемогу в цьому штурмі, то навіть з першого штурму він вже може вважатися офіційно, якби за нашим, за нашим розумінням, штурмовиком.
Ви комунікуєте один з одним? От вже три тижні минуло, чи знайшли ви а, тут своїх друзів, побратимів?
Так, всі між собою спілкуються. Е, Десь хтось навіть даже з цивільного життя зустрічаються разом, не тільки тут. Деякі приходять е, з друзями.
Що е, людину може змотивувати піти саме до третьої окремої штурмової бригади?
От. Ну, як би там це цинічно не звучало, насправді це найнижчий показник смертності, враховуючи те, що в нас е, ледь не найвищий рівень там небезпеки під час виконання бойових задач. Це якісне забезпечення е, власне от бійця, починаючи там з ніг до голови повністю. Е, особлива увага приділяється там якісному бронезахисту. Якісне, е, чітке е, професійне планування і командування, і дійсно там щире, щире побратимство в с- взаємовідносинах між особовим складом.
На бордах, які рекламують рекрутинг, можна часто по- почитати «Долучися до бойового братства». Чи відчули ви за ці три тижні вишколу, що це саме братство, це родина? В чому це має прояв?
Так, ми всі одна родина. Ми всі друг за друга стоїмо. Якщо в когось немає там банально куртки, не знаю, носків, всі поділяться, всі зможуть. Коли ми біжимо, у нас є Дорі, їй дуже важко бігти, хлопці її підхоплюють, і ми всі біжимо разом, ніхто нікого не полишає, ми всі одна сім'я.
Звісно, це лише епізоди такого тренінгу та активної комунікації, але повірте, що після такої прокачки ви точно станете частиною бойового братства. Що ж, до зустрічі наступної п'ятниці о цій же порі в проєкті чотири п'ять нуль. Все спокійно.